Шановні пасажири, починається посадка на поїзд номер 5.
Привіт! Починається наша подорож Київ-Ворохта. Білети я купувала в застосунку Укрзалізниця. Вагон у нас купе. Ворохта, прибули в пункт призначення. Літо, липень, тепло. Тепер головною метою і темою є поселення. Покажу вам в даному відео, де ми будемо проживати, огляд, рум-тур, вартість житла. Наш будинок на 10 днів знаходиться за адресою вулиця Шевченка, 6, місто Ворохта. Розташований недалеко від центра, 20 хвилин до центра, 30 хвилин від вокзалу, якщо йти пішки. Це наш будинок, в якому ми будемо проживати, відпочивати і насолоджуватись життям. Стильний фешн-будинок, оздоблення інтер'єру дуже гарне. Проживати будемо на другому поверсі в однокімнатній кімнаті один день з спільною кухнею. Рум-тур. На кухні розташований холодильник, електроплита, електрочайник, мікрохвильовка.
Рум-тур нашої кімнати на один день. Коментувати не буду, ви все бачите, все в наявності, все шикарно, всім задоволені. Вартість цієї кімнати 1000 гривень за добу, літо, липень. Найкрасивіше в цій кімнаті – це балкон. Панорама, яка відкривається звідси, дуже гарна. Тут дуже гарні світанки, ранки неймовірні. Рекомендую вам. На території цього будиночку є така піч. Власник надає безкоштовно дрова. Ви можете купити м'ясо та посмажити, посмакувати на природі і помилуватися цими чудовими видами природи у Ворохті. Це ще один будиночок на території, який ви можете орендувати. Як бачите, тут є дитячий майданчик, гойдалки, горка. Як мама задоволена цією функцією. На наступний день ми змінили нашу дислокацію, переїхали з другого поверха на перший поверх. Зараз покажу вам огляд кімнати.
Наше житло на наступні 9 днів, вартість 1500 гривень за добу, але власник нам сам зробив знижку і вартість становила 1300 гривень за добу. На першому поверсі кухня є тільки нашою, тут є холодильник, мікрохвильовка, електрочайник, електроплита і дві кімнати. Дуже сподобались ці ліжка, зроблені з дерева, масивні, натуральні, дуже гарні. Тиша, спокій, природа, насолода, кайф.
Дуже ми полюбляли снідати тут зранку. Снідали тільки ми, не знаю чому. Вид тут шикарний, подивіться, яка панорама, дерево, природа, оздоблення. Дуже гарно, атмосферно, шикарно. Полюбили це місто всім серцем, отримали купу позитивних емоцій та вражень. Дякуємо цьому будиночку, дай Бог ще приїдемо, а ми переселяємось далі. Поруч з залізничним вокзалом розташований готель «Оксамит». Навпроти вокзалу дуже зручне розташування. Тут ми будемо жити один день. Пропоную огляд в готелі «Оксамит». У нас 14 номер. Поселення в номер тут 14:00, але нам зробили поступку і заселили нас після 12:00.
Наша кімната номер 14, давайте оглядати. Диван розкладається дуже зручно. Вартість такого номера на добу, один дорослий і троє діток, становить 1000 грн. В цю вартість входить тільки проживання, без сніданків. Номер чистий, тихий, комфортний, завжди є тепла вода. Дуже сподобалось розташування готелю, знаходиться поблизу вокзалу, близько біля центральних всіх магазинів та знаменитих локацій. Рекомендую вам готель «Оксамит», розташований поблизу вокзалу, бачите, видно його. Дякую за перегляд, чекаю від вас фідбеку, пишіть, що сподобалось, що не сподобалось, яке житло ви обрали, як вам вартість. Дякую, Ворохта, за емоції.